Гра «Поверни квадрат». Перед тобою різнокольоровий квадрат. Якщо повернути квадрат вправо, як зміниться розташування кольорів? Чи так у тебе вийшло? Якщо ми повернемо знову квадрат вправо, як тепер зміниться розташування кольорів? Чи так у тебе вийшло? Давай ще раз повернемо квадрат вправо. Що тепер у нас вийде? Чи так у тебе вийшло? Гра «Розмісти правильно». Для гри знадобиться аркуш паперу та олівець. Я буду казати місце розташування геометричної фігури, а ти її там малюєш. В центрі знаходиться коло. В правому верхньому кутку овал. В лівому нижньому кутку трикутник. В правому нижньому кутку прямокутник. В лівому верхньому кутку квадрат. Чи так у тебе вийшло? Гра «Чарівні перетворення». На аркуші паперу намалюй чотири кола. А тепер подумай і перетвори кола у що забажаєш. Це можуть бути тварини, комахи, будь-що. Ось мої чарівні перетворення. Чекаю на твої фото чарівних перетворень. До нових зустрічей!